Доброго дня. Я ж не отримую, як у вас, великі зарплати. Трохи обмежено, ха- харчую трохи обмежено.
Наша, наша зарплата, наша зарплата відповідно чинного законодавства регламентована.
Так.
А що ви взяли, що вона велика? Це стосовно чого велика?
Ну.
Стосовно об'єму роботи великого, то вона велика, чи стосовно чого велика?
Ну, ну, ну.
Що ви вкладаєте в розуміння слова велика?
Велика, ну, пенсія три, три тисячі.
Чи ви, чи ви взагалі, в принципі, це ви якби з заздрістю, з заздрістю сказали, чи як? Чи як приклад для наслідування? Ви з якою метою сказали?
Жаль. Жалю, бо пенсія отримує три, пенсію отримує три тисячі гривень, а ви
Як, як? Я, я кажу, ви сказали з заздрістю, чи з приклад як наслідування, чи берете з когось?
з жалю, жалю до пенсіонерів, що вони отримують три тисячі гривень, а ви отримуєте шістдесят тисяч гривень, якби якось.
Жалю. А що ви взяли, що шістдесят тисяч гривень?
А скільки?
А ви навіщо брешете? Брешете зачем? Це звичка, ви часто брешете?
А, ск- а скільки? А скільки?
Часто, кажу, в житті брешете.
А скільки?
А ви спочатку запитуєте, а потім щось стверджуєте. Як ви, як ви до цього відноситесь, щоб спочатку не, не наклепувати, е, не наклепувати, не маніпулювати ситуацію, а вже потім в подальшому якось аргумент, аргументовано підходити до цього питання.
А, а, ви, де- а, а, а я вас запитував. А я вас, а я вас запитував, а ви казали декларації. Ви, ви поліцейський?
Ви, ви якби б запитали, ви б якби запитали, я б вам відповів би.
Ви, ви поліцейський?
Я ж не ви, наприклад. Я пам'ятаю одну з наших зустрічей, коли ви е, сказали, е, беріть з мене приклад, я не брешу і так далі, і так далі.
Ага. Ага.
Ну, це тема для дискусії, для певної, це сто відсотків.
Так, так. Ага. Ну да, вас вже ж до, до, до дискусії. Ви поліцейський точно? Або ви ще якось спілкуєтесь як якісь. е,
Я не знаю, що ви там собі, як ви зараз ще раз перекрутите ситуацію.
Ви, ви перебиваєте мене постійно, ви мене перебиваєте, ви не дотримуєтесь е, не- поваги, по, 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 поваги.
Ви, е, ні, е, я чого не дотримуюсь? Як ви кажете, ви не батько, ви не батько, ви це ваші слова чи що? Чи ви себе не наслідуєте? У вас є е, через раз, через раз, да, сьогодні так, завтра так скажу.
Так, ви не батько, ви мені не батько так. Ви ж якось ви, ви, ви дотримуєтесь е, закон Нацполіції.
Ви ж однієї якоїсь певної точки зору притримуйтесь і ведіть свою, е, цілеспрямовано свою точку розповідати.
Ви закінчили?
Ні, я не закінчу, я можу досить довго продовжувати.
Давайте, я, я, я заслухав, я вас заслухаю, давайте далі. Далі, що там у вас? А де ваша форма поліції?
Відійдіть, машина проїжджає.
Де ваша форма поліцейського? Ви ти кажете, що до вас ставити, чекайте, поважати, вас поважати. Закон Нацполіції є однострій. Де ваша форма поліції?
Що закон про поліцію однострій? Що, що закон про поліцію однострій? Сформулюйте адекватно свою точку зору, будь ласка.
Форма поліції має бути кеп, кепі і решта форма, і одяг. Що, вам не зрозуміло, чи що? Ви ж поліцейський чи що, чи хто ви? Бачите, ви там що там намагаєтесь мене.
Ви закінчили, я можу вам відповідати, да.
Давай, давайте, да.
Ну, ви помиляєтесь, ваша точка зору хибна. Е, мій е, стиль одягу, якщо ви на мене подивитесь, він е, відноситься до ділового стилю одягу. У мене е, сорочка темного кольору, темні одяг і штани.
Де ознаки, що ви поліцейські?
Я вам ще раз кажу, мої, мій е, зовнішній вигляд відповідає діловому стилю мовлення.
Діловому можливо, а що ви поліцей, ви, ви ж поліцейські, ви ж поліцейські, чи хто ви?
Ну, так якщо ви, я, мені, я вам скажу, я вам скажу, мені досить з вами спілкуватися в тому плані, в тому плані, відійдіть, будь ласка, люди, не перебивайте.
А, а, а де це передбачено, що, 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 що діловой можна?
Чого ви перебиваєте? Чого ви передбачені? Чого ви перебиваєте?
Да, то- Тому що ви ухиляєтесь від відповіді. А де це передбачено, що напевно?
Ухиляєте? А від чого ви вихуляєте? Ви, ви ухиляєтесь від чого?
Де передбачено, де передбачено, що поліцейський має, Може діловий одяг одягатися.
Я кажу, ви від чого ухиляєтесь? Мені з вами спілкуватися досить в тому е, сенсі, що ви погодились на те, що це є діловим стилем м, е, одягу. Все, мені з вами досить цього спілкування.
Я, я кажу, що можливо і діловий, але не поліцейський.
А, ви хочете кудись щось звернутися, можете написати там, відповідно, викласти свою точку зору, що бачив, бачив, е, бачив людину в діловому стилі, і щось мені от, ви можете далі там е, думати, придумувати, як аргументувати.
Не... Я зараз поскаржусь, зараз поскаржусь. А вже ж. Ні, зараз е- бачив особу, яка начебто поліцейський, але ходить в цивільному. Оце мені прикро. І зараз поскаржуся начальнику поліції Жуковському, з цього приводу поскаржуся вже ж.
Е, Почніть своє речення з того, що бачив е, поліцейського в діловому стилі одягу.
Давайте без порад, давайте без ваших порад, можна?
І
Що мені почина, почина, починати, або що мені не починати?
ну, ви якщо не треба вам мої поради, тоді не, зад- не задавайте питань, ви на них не отримаєте відповідь.
Так я вас не питаю поради, я, я, я не питаю вас поради.
Так, е, мої, мої відповіді, мої відповіді, ви, до речі, дуже зря зі мною одночасно говорите. Мої відповіді ви трактуєте як поради.
А.
Так не задавайте питань, не отримаєте відповідей.
Ні, ви кажете, запитай ось так. Я знаю, як мені запитати, я знаю, як мені діяти, не треба мені ваших порад.
Е, Це безполезний розговор з вами. Він е,
Безкорисно, можливо, ні? Українську мову вивчайте, до речі. Це, це поліцейський, бачите, у цивільному ходить. А, а, а потім вони ображаються, що ми не поважаємо, або з неповагою ставимося, тому що він, бачите, поліцейський має бути у формі поліції, що передбачено одностаєм. Але він так хоче собі у цивільному, скоро, скоро в шортах прийде, в плавках, блін. Харі Крішна.